Нічліг для безпритульних підготували до зимової холоднечі. Упродовж літа у будинку нічного перебування зроблено відповідний ремонт. Санітарна побілка кімнат, заміна підлоги – це далеко не повний перелік виконаних робіт. Для відвідувачів нічлігу також відремонтовані душові, санвузли, оновлена система опалення. Крім того, в будинку нарешті облаштували кімнату для приготування та прийому їжі.
Будинок нічного перебування розрахований на тридцять ліжкомісць. В зимовий період є можливість обладнати ще десять додаткових ліжкомісць для ночівлі. На даний час будинок заповнений десь на відсотків шістдесят, ну, але ще немає морозів, ще тепло, тому десь п'ятнадцять чоловік сюди приходить на ночівлю.
Всі ремонтні роботи в будинку провели самі відвідувачі. Для багатьох безпритульних він став справжньою оселею, кажуть в департаменті соцполітики. Нічним будинком активно опікуються соцпрацівники та волонтери.
Постійно організовуються якісь заходи, бесіди для того, щоб можна було десь соціалізувати дану категорію населення, тому що всіх людей треба залучати до суспільства, оскільки вони з суспільства вийшли і десь треба дуже багато роботи провести, але треба їх вертати до суспільства, вертати їх до соціального якогось такого розвитку і задіювати.
Будинок нічного перебування має свій центр обліку. Соціальні працівники спільно з правоохоронцями постійно проводять в місті відповідні рейди. Лише станом на початок жовтня соціальні патрулі виявили близько двох сотень безпритульних.
Виявивши цього бездомного, вони проводять з ним бесіду, опитування, проводять консультації різного роду про можливості даного закладу та запрошують їх сюди для вирішення їхніх проблем.
У нічному будинку діють власні правила. Безхатченки можуть перебувати тут з вісімнадцятої години вечора до восьмої ранку. А от людям у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння до соціальної установи зась. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.